Психологія спільнот і аналіз людського «Я». Автор Зігмунд Фройд. Читає Олександр Коваль. Психологія спільнот і аналіз людського «Я», одна з найвідоміших праць Зігмунда Фройда, вважається також одним з найпарадоксальніших його творів. Адже тут батько психоаналізу виступає не як психоаналітик, а швидше як класичний психолог, який досліджує не лише особистісні, а й соціальні аспекти розвитку внутрішнього світу людини й прихованих глибинних мотивів формування його світовідчуття. Переклад Ярослава Мишанича. Частина перша. Вступ. Протилежність між індивідуальною психологією і соціальною психологією або психологією спільнот, що видається на перший погляд вельми помітною внаслідок ретельного дослідження, виявляється не такою різкою. Хоча індивідуальна психологія вибудована на спостереженні за окремою людиною й вивчає ті шляхи, йдучи якими індивід прагне домогтися задоволення своїх потягів. Однак у цьому їй доводиться лише зрідка, за певних виняткових умов, не брати до уваги стосунків цього індивіда з іншими індивідами. В душевному житті однієї людини інша завжди оцінюється як ідеал, як об'єкт, як спільник чи як супротивник. І тому індивідуальна психологія від самого початку є водночас і соціальною психологією у цьому поширеному, але вельми правильному розумінні. Стосунки індивіда зі своїми батьками, з братами й сестрами, з об'єктом свого кохання, зі своїм лікарем, а отже всі ті взаємостосунки, що були дотепер переважно предметом психоаналітичного дослідження, можуть вважатися соціальними феноменами й бути протиставленими деяким іншим процесам, які ми назвемо нарцисичними, за котрих задоволення потягів уникає втручання інших людей або відмовляється від контакту з ними. Отже, протилежність між соціальними й нарцисичними, Блейлер сказав би, можливо, аутистичними, духовними актами належить до сфери індивідуальної психології й не може бути ознакою, що відокремлює її від соціальної психології або психології спільнот. У згаданих вище взаємостосунках з батьками, з братами й сестрами, з коханою людиною, з другом і з
Sample complete. Ready to continue?